У дієтології, як і скрізь, оптимум лежить у золотій середині. До цього правила щодо якості та кількості їжі, щодо співвідношення білків, жирів і вуглеводів, щодо калорійності, а також щодо періодичного голодування додані перерви між прийомами їжі. Ці проміжки часу між прийомами їжі повинні становити приблизно 4,5 години. Коротший інтервал між прийомами їжі асоціюється з підвищеним ризиком смертності від усіх причин. Це дослідження також виявило, що прийом їжі один раз на день порівняно з трьома також пов'язаний із вищою смертністю від усіх причин. Виходячи з цих висновків, автори дослідження рекомендують їсти принаймні 2-3 рази на день. Це правило поширюється на здорових людей старше 40 років. Дякую за лайки та розповсюдження відео.